Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене буде відео «Мій садовий щоденник, липень дві тисячі двадцять четвертого». Взагалі липень у нас був дуже такий спекотний, аномальний, і кілька днів після цієї спеки було холодно, було вітряно. Так вітряно, що я хвилювалася, що мої дерева можуть зламатися, або гортензії кущі, оці мої, кущ мій великий може зламатися. Але, слава Богу, ми це пережили. Сьогодні у нас тридцять перше липня. Погодка, як ви бачите, гарна, не дуже спекотна, двадцять п'ять градусів. І зараз я вам буду розповідати і показувати, як у нас змінився сад. Почну я з того, що покажу вам, які гібіскуси в мене вже квітують. Цим гібіскусам другий рік, я їх садовила в минулому році. І трошки в мене розчарування, тому що я вважала, що в мене всі три кущі – це різні е, кольори. Але виявилося, що оцей кущик і цей кущик мають однакову квітку майже, тільки вони відрізняються формою листочків. Тому, сподіваюсь, я зможу знайти в садовому центрі якийсь цікавий колір, щоб один з них пересадити. Так шкода, що квіточки гібіскуса квітують лише один день, але які ж вони гарні. Кожен день до нас прилітають пчілки, джмілі, і вони прям всі на цих гібіскусах. А ще я вам хотіла показати свій рожевий махровий гібіскус. Подивіться на розмір цієї квітки. Коли не, немає такої спеки, він чудово виглядає. Тут в мене росте гібіскус, який я відокремила, ну як відокремила, він проріс від мого великого куща. І ось так за два роки він наростав і зараз гарно виглядає. Біля нього в нас вже виноградник, починає вже дозрівати виноград. Ізабела, чекаємо на осінь. В кінці серпня ми зазвичай закриваємо наші компоти на зиму. Груші, сливи, персики ми вже з'їли і ще є яблука. Біля тут гібіскуса росте кішміш. Він вже майже-майже достиг. Ось тут верхня частина вже майже готова, а внизу іще трішечки зелений. Але я думаю, що кілька днів сонячної погоди і він вже весь дозріє. Дуже гарний в цьому році кішміш, я його нормувала, тому гроночки вийшли такі гарні. Це моя слива угорка. В минулому році вона була шикарна.
Її було настільки багато, що я їх роздавала сусідам, закривала, маринувала, сушила. Але в цьому році вона трошки хворіє і їх мало. Але думаю, що мені вистачить для заготівель. Ось такі яблучка у нас ростуть. Ця літня рання яблуня майже вся осипалася, коли у нас був буревій. Собаки з задоволенням їдять, курочки теж. І ось ця яблунька теж. Вона літня, але у кінці літа дозріває. Будемо з вами разом збирати врожайчик. Трошки змінюється вхідна зона нашого будинку. Пару днів тому я купила ось такі туї смарагд і хочу з них е, зробити топіарну таку стрижку у вигляді спіралі. Я ніколи цього не робила, тому для мене це буде нова справа, новий досвід. Сподіваюсь, в мене вийде це зробити. Ну, а горщики, які тут стояли з булевардиком, будуть теж прикрашати цю зону, тільки треба буде ще кашпо до цих горщиків. Мої хвойники у кашпо теж змінюються. Я провела стрижку булеварда, модрини однієї і модрини на штамбі іншої. Все знімаю, коли буде достатньо матеріалу, обов'язково вам окремим відео покажу. У мене ця модринка захворіла, і вона була посаджена у маленький горщик, їй було тісно, була спека, вона почала горіти. І я її лікувала, підстригла. І подивіться, яка вона зараз гарненька, зелененька стає. Моя ялиця теж. Я так розумію, що це були не опіки, а захворювання, тому що деякі гілочки почали в'янути, але після обробки квадрисом вона перестала в'янути і почала далі рости. Якщо вам не важко, підкажіть, будь ласка, чи можна зараз зрізати ось ці гілочки, які жовті і сухі? Чи це треба робити вже восени або навесні? Ще хотіла показати вам повторне квітування троянд. На арці ось так зараз воно виглядає. Теж дуже гарне. Не таке рясне, як на початку, але мені подобається. Тут ще багато-багато бутонів. І якщо вчасно обрізати, то можна продовжити оце квітування. Зараз покажу вам ближче. Я ж лікувала оцю плямистість чорну. І в мене, я сподіваюсь, в мене виходить її лікувати, тому що на нових пагонах її майже немає. Так виглядає арка зблизька.
Гарні суцвіття. Мені дуже подобається ця троянда, вона прям змінює колір від такого насиченого помаранчевого до рожевого і майже білого. З приводу п'ятнистості. Ось це новий пагін, плеть. І тут е, трошечки починається, але в основному немає. Старі ось ці гілочки з плямочками, листочками я намагаюсь прибирати і обробляла вже два рази фунгіцидом, квадрисом і топсін М. Сподіваюсь, на наступний рік вона буде краще себе почувати і плямистості буде менше. І ще хотіла показати вам мою красуню, новинку. Ось тут я посадила нову трояндочку. Вона називається Vanilla Fraise. І вона дуже гарно квітує. Я вже побачила перші квіточки. Треба вже зрізати оці бутони, які відцвіли. І це спровокує нові пагони. Оце мої кущові трояндочки. Вже теж після обрізки формуються бутони. Ця вже вдруге квітувала, треба вже зрізати. І буду обрізати свою троянду на арці. Принцип у мене дуже простий. Просто в минулому відео про обрізку плетистих троянд мені написали, що я не до кінця розкрила тему, не показала близько, як я це роблю. От на прикладі ось цих гілочок я буду обрізати оце суцвіття на дві бруньки. Тобто ось тут. І воно після обрізки ось так потім пускає бокові. І так само я проходжусь отут вверху все. Оці довгі плеті я не обрізаю. Бачите, на кінці, які гарні будуть квітувати ще багато бутонів. Це в мене буде пагони заміщення старих. І таким чином я буду просто проходити і обрізати. Ось теж, бачите, старе суцвіття. Його треба теж зрізати, але тут теж вже старі суцвіття. Я його буду зрізати, подивлюся, де тут бруньки є. Ось, наприклад, звідти може піти нова брунька, тому можна буде зрізати ось тут і піде новий пагін, який можна буде потім формувати на арку.
Ще покажу вам троянди, які я вкорінила в минулому році. Якщо ви пам'ятаєте, дві трояндочки, ці, е, які в мене ростуть на арці плетисті, і одна рожевенька кущова. Я їх нещодавно обрізала, і вони зараз активно наростають. Хости зараз активно квітують. Мені дуже подобається спостерігати за їх квітками. Багато бджілок прилітають в ці квітки. Я їх буду стри-, состригати тільки після того, як відквітнуть. І ось такий бордюр у мене я посадила навесні, і він вже мені подобається. Сподіваюсь, наступного року буде більш таким пишним і рясним квітування, і хости наростуть, і все буде добре. Подивіться на цей кущ, він мене радує кожен день. Ви бачили, скільки бджілок сюди прилітає зранку. Вона так ніжно пахне, навіть нагадує якийсь такий цитрусовий е, запах, аромат. І ось ця особлива гілочка з цим суцвіттям, це щось неймовірне. Подивіться, <laughs> яка вона велика. І знаєте, мені в коментарях дуже багато людей написали, що ця гортензія називається Limelight. Тому думаю, що тепер я можу її називати Limelight. І дійсно вона дуже схожа на неї. Я дивилася фото і відео, і форма, і квіточки, і сам кущик, все схоже. Тому я дуже рада, що тепер я знаю, що у мене росте гортензія Limelight. Ну і подивіться на цю красуню Діамантіно. Мені вона дуже подобається. Взагалі у мене плани докупити ще карликові сорти гортензії, а ті, які в мене росли раніше у відкритому ґрунті, пересадити їх з кашпо у відкритий ґрунт знову. І я обов'язково буду знімати вам відео, як я це роблю, тому зараз я підготуюсь, замовлю, знайду ще ґрунт кислий, і мені треба ще добриво купити осінній для того, щоб підживити всі свої квіточки. Покажу вам ближче Little Fresco. І наперед вам скажу, що я зараз теж шукаю карликові гортензії серії Little. Подивлюся, сподіваюся, що я їх знайду. І в наступному відео вам обов'язково покажу, які вони. І ось сьогодні я побачила, що собаки, засранці такі, зламали мені суцвіття.
Ось, дуже шкода, бо я хотіла, щоб в мене був такий пишний кущик. Трошки розповім вам про моїх собак. Пандорі вже виповнилося вісім місяців. Вона важить тридцять кілограмів. Ми з нею займаємось, їздимо до тренера. Звичайно ж, це не такі інтенсивні тренування, як були з Блеком, тому що в мене зараз і часу не так багато, і Пандору трошки хочу, щоб вона дитинство мала <laughs> і росла активною, щасливою. А тренування і дисципліна, все це напрацьовується. Ось буквально вчора була така погода. Холодно, вітряно, дощик маленький крапав, а сьогодні вже у нас сонечко. Покажу вам трохи будні моїх чорних. Подивіться, яка в мене рудбекія. Просто шикарнюча. Вона так наросла з маленьких рослинок, які я купувала, за два роки. І ще в цьому році в мене ось тут виросла квіточка, яку я не саджала, або я не пам'ятаю, що я її саджала. Я не знала її назву, і мені теж мої підписники, дякую, підказали, що це монарда. І як я читала про неї, що це теж високорослий буде кущик, і він дуже класно квітує, і її оці пелюсточки і листочки можна заварювати в чай. Ці квіти в мене прикрашають мій маленький городик для душі, як я його називаю. Тут собаки бігали, зламали мені кущ з перчиками, і їх треба вже знімати. Капуста брюссельська росте, вже починає в пазухах формуватися маленькі плоди. І вже ми почали збирати потрошечку врожайчики томатиків. В мене тут ростуть різні сорти. Ось такі класні жовті, вони такі солодкі, мені дуже подобаються. Там трошечки більші розміри і ось тут рядочок з черіками. Також вже у мене почалися огірки. Вони в мене в цьому році пізно, тому що перша партія померзла. Ось, і оця друга партія росте.
Покажу вам свою хакура нішики. Я її обрізала десь місяць тому, мабуть, менше. І вона дала ось такий приріст. Я ще, знаєте, в інстаграмі у себе на сторінці питала своїх підписників, чи це нормально, тому що навесні вона була така з біло-рожевими пелюстками, листочками, а зараз вона просто така зелененька. І мені написали, що це нормально, тому що е, тільки весняний приріст, він буває ось такий біло-рожевий, а влітку вона просто ось так наростає. Ця клумба з півоніями теж буде дуже кардинально змінюватися. Я вже пожалкувала про те, що я ось таким чином посадила ці півонії. Хочу їх висадити в рядок і докупити ще чотири види, які мені дуже подобалися, і я хотіла їх, і знайшла, де їх можна купити. Доволі такими дорослими вже кущиками, які на наступний рік точно будуть квітувати. Тому скоро тут будуть великі кардинальні зміни. Обов'язково, якщо вам цікаво, покажу вам процес і результат. Пишіть у коментарях, чи цікаво вам це все побачити. Ще хотіла поділитися з вами, що мені дуже сподобалась ідея посадити вербозілля у кашпо, і воно так класно наростає. Зараз покажу вам з іншої сторони. Ось так. І ще я посадила вербозілля у кашпо, ось там, в цій кашпо, два посередині. І дуже сподіваюся, що воно швидко наросте. Біля ялинки в мене теж ростуть гібіскуси. Тут колись було три кущі. Один був такий рожевий, але ялинка розрослася і цей кущик загинув. А ці два ще поки що ростуть. І один ось такою серединкою бордово-червоною, а інший просто з білою. Ось такий садовий щоденник в мене вийшов. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть якісь питання, якщо у вас є, або побажання. Буду рада відповісти. Підписуйтесь на мій інстаграм, в мене там багато цікавого відбувається. І не треба чекати, поки я зніму відео на YouTube. Собаки теж вам кажуть пока. Я всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.